Дякую тобі, Господи Боже мій, за ту хвилину, за яку можу перебувати із Тобою, за її неповторність, за її красу. Прагну, Боже мій, прагну Тебе глибше пізнати, вкладаючи серце у розмову з Тобою, бажаю з Тобою з'єднатись. Прости мені, Боже, провини мої, прости, бо їх так багато. Любов'ю Твоєю прости мені їх, щоб знову Тебе прославляти. Що більше за любов Твою, Господи, що більше за неї на світі, ні цілі моря, ні ціла земля, це ж все тільки є її діти. І також людина, що по землі тій ходить, шукає тебе і не бачить, але знати потрібно людині оцій, що Бог кожен крок її бачить. І як же пізнати Бога людині, як його вшанувати, як тільки потрібно всього-всього їй любити і завжди прощати.